Деякі батьки уже подали документи у садочок. Для малечі це досить важливий та непростий крок у житті. Адже у соціумі необхідні базові навички самодогляду. Важливо також підготувати маля морально до таких змін.
Батьки почали приходити писати заяву, і попередньо ми тако спілкуємося і проводимо бесіду. Я їм кажу, що є до вересня час, і е, ви можете підпрацювати те, що дитина не може, хоча б елементарні навички самообслуговування, щоб у діток було. Тому що е, коли багато діткам, діток, дівчатам важко, є один вихователь на зміні, один помічник. І коли дітей багато, то ну, важко все, всім дітям допомогти.
Першим кроком є підготовка малечі до розпорядку у садочку. Далі вихователі радять допомогти дитині самостійно ходити до горщика, їсти та одягатись. Таке навчання має проходити в ігровій формі.
Звичайно, ми би хотіли, щоб діти більше спілкувалися, щоб вони більше комунікували. Тому налаштовуємо батьків, щоб вони більше розмовляли з дітьми, гуляючи, щоб вони звертали увагу на природу, на погоду, на іграшки, на все те, що їх оточує, щоб вони коментували, щоб вони більше розмовляли з дітьми.
Якщо ж малюк приходить у дошкільний заклад без умінь, то вихователі допоможуть з цим. Однак процес адаптації стане складнішим та довшим.
Діти з різними типами темпераменту, з різних сімей, ну, є особливості свої психологічні. Є дітки, які дуже швидко адаптуються, проходять без питань. Є діти, які якийсь перший час йдуть, їм це цікаво, і батьки зазвичай кажуть, тут дитина пішла, не плакала, все добре, буквально декілька днів, і починається оця адаптація. Така, як то кажуть, запізніла трошечки.
Процес підготовки вдома триває від двох тижнів до декількох місяців. Випадки зовсім непідготовлених вихованців одиничні, кажуть у садочку.
Ми приймаємо діток в садочок, які навіть не вміють нічого робити, тому що здебільшого батьки вважають, що цього всього має навчити садочок, але ми лише допомагаємо батькам навчати дітей. Діти вчаться тут в колективі, звичайно, це зробити набагато легше, тому що вони дивляться на своїх однолітків, вони бачать діток, які вже більш адаптовані, які вміють це робити, вони користуються їхнім прикладом.
Тож, чи потрібно поспішати з садочком чи ні, справа кожного. Проте, аби дитина комфортно себе почувала, потрібна підготовка. За словами фахівців, кожне маля індивідуальне. Тож радять батькам в першу чергу орієнтуватись саме на своє чадо. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».